Давай перевіримо, чи готова ти до нових стосунків. Загинай пальчики, якщо щось про тебе. Готова? Поїхали. Тобі вже байдуже до колишнього. Ти знаєш, який партнер тобі підходить. Відчуваєш себе емоційно стабільною. Тобі комфортно наодинці з собою. Ти не кидаєшся в нові стосунки, щоб заглушити біль. Вмієш відкрито говорити про свої почуття. Можеш будувати здорові стосунки не лише романтичні, а й дружні. Якщо щось іде не так, не тікаєш, а вирішуєш. Не чекаєш, що партнер буде тебе утримувати. Розумієш, стосунки потребують часу і готова його вкладати. Ну що, скільки пальчиків загнула? Напиши в коментарі. Подивимось, скільки нас таких.